Вітаємо вас на YouTube-каналі «Банківський клуб». І в сьогоднішньому відео ми надаємо вам нарізку з виступу міністра соціальної політики Оксани Жолнович, де вона відповідає на питання журналістів, а саме на наступні питання. В першому питанні розповідає про пенсії за віком, в другому розповідає про пенсії, які платяться з податків українців. Третє відповідає на питання про інші виплати, які залежать від міжнародного фінансування. Четверте розповідає про те, що буде, якщо не дадуть фінансування. В п'ятому питанні міністр відповідає на питання щодо індексації пенсій. В шостому питанні міністр відповідає на питання щодо переселенців та виплати В П О. Що буде з пенсіями за віком?
Насамперед, коли ми говоримо про виплату пенсій, ми орієнтуємося на наші внутрішні національні резерви і сплату єдиного соціального внеску, який зараз, в принципі, покриває видатки на наші пенсії за віком.
Пенсії платяться з податків українців.
Звісно, додатковий бюджетний трансферт потрібен, але тим не менше, все одно це кошти резерву, на які ми розраховуємо за будь-яких обставин, бо вони не залежать від зовнішньої допомоги, вони залежать від наших українських громадян, платників єдиного соціального внеску і, зокрема, від наших військових, які з своїх заробітних плат також перераховують внесок і таким чином наповнюють Пенсійний фонд України.
Всі інші виплати залежать від міжнародного фінансування.
Коли ми говоримо про інші видатки соціальні, то вони залежать від міжнародної допомоги. Тим не менше, в кінці року, в кінці листопада, ми ухвалили е, угоду із Світовим банком за підтримки уряду Японії Inspire на один і два мільярда доларів. І, власне, ці кошти якраз чітко йдуть на допомоги найбільш уразливим категоріям населення. Ми виплачували з них допомоги в грудні, вони зайшли в січні, вони, вони покриють допомоги в лютому. І тому у нас є запас коштів також в березні, які дозволять нам, ну, скажімо так, зараз вчасно виконувати всі свої зобов'язання,
Що буде, якщо не дадуть фінансування?
ті, на які ми вже не мали покриття, такі, наприклад, як санаторно-курортне лікування чи відпочинок, вони вже зупинені, зупинені в бюджеті. Тому деякі програми, так, вони вже сьогодні зупинені. Наприклад, ми автомобілі не закуповуємо, тому що не маємо на це ресурсу. Але видатки, такі як видатки на допомогу по інвалідності, малозабезпеченим, внутрішньо переміщеним особам, по бідності і пенсії, будуть покриті, і ресурс ми для цього маємо.
Жолнович про індексацію пенсій.
З першого березня ми плануємо індексацію, зараз ми її розраховуємо, тому що це залежить від рівня інфляції за попередній рік, тобто відповідні органи статистики мають показати інфляцію за двадцять третій рік, це буде відомо ближче до середини лютого, це п'ятдесят відсотків цього показника береться, а також п'ятдесят відсотків показника зростання середньої заробітної плати за тридцять шість календарних місяців минулих. Ми знаємо, що і то, і то зростало, відповідно, точно буде відсоток, на який зростуть пенсії, треба буде робити їх індексацію, але більш чітко цей відсоток, я ж кажу, ми вже будемо мати в розрахунках до середини лютого.
Жолнович про переселенців та виплати В П О.
Враховуючи певну, ну, скажімо, трудність у людей, людям, які є внутрішньо переміщеними, особливо в зимовий період, знайти роботу, сприяти своїй зайнятості, а також ще ряд додаткових обставин, які можуть їм ускладнити по-новому перепризначити собі допомогу для внутрішньо переміщених осіб, ми спільно з урядом, за ініціативою нашого прем'єр-міністра, вирішили ще на місяць абсолютно всім до першого березня продовжити існуючі умови виплат. Тобто нічого не змінюючи, автоматично з першого лютого перенести нові критерії на перше березня. По цьому ми вже досягнули домовленості всередині уряду і знайшли відповідний ресурс, бо це немалий ресурс. Один місяць продовження таких допомог тягне нам шість, шість і, і трохи мільярдів гривень. Це досить значна сума, але тим не менше ми її знайшли в своїх резервах і готові будемо всім громадянам в рамках закриття цього зимового періоду повністю продовжити виплати на тих умовах, які є. Разом з тим, з першого березня продовжено виплати будуть автоматично людям, пенсіонерам, у яких пенсія менше як дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Тобто пенсіонерам з низьким доходом, пенсіонерам з високим рівнем доходу, високими пенсіями, допомога призначатись, продовжуватись не буде. Також ми абсолютно автоматично продовжимо допомогу для людей з інвалідністю першої і другої групи, а також для дітей-сиріт. Це безумовні категорії, які е, покриватиме допомога без навіть автоматичного, без навіть їх звернення, вона буде автоматично перепризначена. Разом з тим, ми дещо по-іншому підходимо до допомоги іншим родинам, і тут дуже важливо буде звернутися, і звернутися можуть у нас ті родини, у яких є діти, і, наприклад, один з батьків здійснює догляд за дітьми до чотирнадцяти років, бо школи чи садочки онлайн, а немає офлайн навчання. Зрозуміло, це всі наші території, де можливі бойові дії, такі як Запоріжжя, Херсонщина і так далі. От цим родинам, там, де є такі діти з батьками, ми одразу мамі та дітям говоримо про те, що ми розуміємо, що, скоріш за все, там мама чи батько, хтось один з членів родини буде здійснювати догляд і, очевидно, розуміємо, що не може працювати. А щодо іншого з батьків виставляємо єдину вимогу.
звернутися, якщо він не працює, в службу зайнятості і е, отримати статус людини, що шукає роботу, для того, щоб мати можливість працевлаштуватися або піти на курси там перенавчання, програми, тобто сприяти своїй економічній самостійності. Також ми продовжимо виплати для тих родин, які працевлаштувались в минулому році, але у них невеликі доходи, тобто менше як дев'ять тисяч чотириста на кожного члена родини. Так само ми будемо продовжувати тим людям допомогу, які проживають в умовно безпечних територіях, але, наприклад, там Чернівецька чи Львівська область, але діти маленькі, не ходять до школи до шести років, а в садочках немає місця, щоби дитину влаштувати. І так само мамі, ми будемо вважати, що мама не працює з незалежних від неї обставин, бо змушена здійснювати догляд за своїми дітьми. Тобто ми дуже гнучко підходимо до кожної категорії, враховуємо всі обставини, які можуть виникати внутрішньо переміщених людей з точки зору догляду за непрацездатними членами родини чи дітьми. І все це як критерій враховуємо. Разом з тим наголошуємо, що всі, хто можуть працювати, мусять і мають працювати, тому що нам треба розвивати економіку, нам треба наповнювати наші фонди, нам треба сплачувати податки. Ви ж бачите, яка складна ситуація. Інакше ми просто нічого нікому не зможемо платити.